Я сподіваюся, що ви бачили гучні заголовки у світових медіа, що європейська зброя, яка направляється в Україну, потрапляє до рук злочинців у Фінляндії. Що ви думаєте про це? Це чергова фейкова історія з Росії, яка широко поширюється у Фінляндії, чи якесь непорозуміння у фінській журналістиці? Я читав також багато таких історій боретеся з цією дезінформацією правдою, те, що українці роблять, ми бачимо західну зброю на полі бою в Україні. З самого початку створили механізм, за яким відслідковують всю західну зброю, яка використовується на фронті. Україна повністю відкрита у цьому питанні для тих, хто хоче перевірити, де і як використовується західна допомога. Це російська кампанія з дезінформації. Ви боретеся і показуєте людям правду. Схожа інформація, якщо я не помиляюся, була на американському телеканалі CBS. Чому це стається в США? Адже Вашингтон великий партнер України. Я думав, що журналісти теж там підтримують усе, що пов'язано з Україною. to help Ukraine я думаю, що так і є. США є найбільшим А ні, Насправді, Росія є найбільшим постачальником зброї Україні. коли Росіяни кидають на полі бою техніку, зокрема танки та артилерію, і тікають після них є США. але навіть у США діє свобода слова. Як і в будь-якій демократичній державі, і наші новини не завжди показують абсолютну правду. Вони намагаються опублікувати сенсацію, щоб привернути увагу людей. Чому новинні агенції публікують щось таке? Я розумію. Здебільшого це стається тому, що деякі люди цитують якихось аналітиків, які не дуже добре розуміються на тій чи іншій темі. Є багато людей, які хочуть вірити в дезінформацію. Великі новинні агенції отримують великий прибуток з цього, і це така реальність. Ми продовжуємо з цим боротися. Усі новини, як, наприклад, на CNN та BBC, Висвітлюють правду української боротьби за Україну, Європу і за весь вільний світ. На жаль, ми живемо у світі постправди, де правда не бере гору. Давайте поговоримо про мирну угоду. Деякі політики у Європі та США кажуть, що Україна якнайшвидше має укласти мирну угоду з Росією. Що б ви їм сказали? What would you say to them? Я би сказав їм, що вони мають вивчати історію краще. Україна у війні. Я викладаю військову стратегію в університетах. Коли йдеться про переговори, то це одна із стратегій політичного врегулювання для припинення боротьби. Якщо говорити про те, що обидві сторони мають сісти за стіл переговорів, то це нерозуміння війни, це необмежена війна. Ніхто не загрожував жодному дюйму російської території. Росія вторглася з наміром зруйнувати українську державу. Ідентичність Україна перебуває у боротьбі за виживання нації. Росії нема жодних загроз для її суверенності та громадян. Тому, коли йдеться про переговори, то це можливо, коли Росія покине Україну і визнає суверенні кордони України. Чи будуть переговори? Можливо, якщо Росія не зробить те, що вона зробила. Мирні переговори, про які деякі люди просять, це нерозуміння того, що Росія зробила, продовжує здійснювати геноцид в Україні. Тому мають бути притягнуті. До відповідальності, а також репарації, я би сказав просто цим людям: вчіть історію війни. every war Але кожна війна закінчується мирною угодою. Це все одно має статися через місяці або роки. Але як ви гадаєте, які мають бути причини для цієї угоди? Росія має забрати війська Or what? Так, моя ідея умов цієї мирної угоди. Нехай українці вирішать. Це українці страждають від російської невиправданої агресії, яка намагається зруйнувати норми, за якими живе світ. Я особисто вважаю, що мають бути відновлені кордони України, які були в 1991 році з дня незалежності. Також має бути військовий трибунал для російських військових злочинців. Але це нехай українці вирішують, а не я. Я знаю, що в інших війнах, коли зло переможене, тоді настає мир, і він прийде разом із перемогою України, коли російські війська покинуть Україну. Включаючи Крим, зокрема Крим